Гоя, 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 все буде Україна. Гоя, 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 і зацвіте калина. Гоя, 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 де мова солов'їна. Гоя, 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 все буде Україна. В душі живе зима, лютий нас не покидає. Ранок, наче потрясіння, вже роки триває. Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає сили. Крізь біль сіяти добро, крізь біль сіяти добро, крізь біль сіяти добро, крізь біль сіяти добро, там, де залишились руїни. З першим криком ти в мені на серці проросла колосками. Любов до рідної землі нас всіх тримає, як при народженні обійми мами. Гоя, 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 все буде Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зібратися отут завдячуємо нашим захисникам. Багато з них віддали життя за наші спокійні будні. Вшановуємо їх хвилиною мовчання.
Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, дорогі учні, вчителі, батьки. Розпочинається новий навчальний рік. Отже, і найперше перед учнями відкриваються нові горизонти, а отже і нові можливості. Я хочу побажати вам, дорогі діти, щоб ви цих можливостей не втрачали. Хочу розказати вам одну притчу, як один хлопчина захотів бути мудрим. Підійшов він до якогось вчителя і каже: навчи мене бути мудрим. Той каже: прийди завтра, зараз я не маю часу. Хлопчина прийшов на наступний день і каже: пішли зі мною на річку. Учень каже до того хлопчини. Вони пішли, вчитель завів цього хлопчину на глибоку воду, і потім його, знаєте, так у цю воду, запхав у цю воду і так довго-довго тримав. Після того цей хлопець вийшов з води, і вчитель питається: про що ти думав? Чи ти думав про своїх рідних? Він каже: зовсім не думав. Чи ти думав, можливо, про відпочинок? Також не думав. Про гроші і про гроші не думав. А про що ти думав? Я думав про повітря, сказав цей хлопець. Каже: знаєш, щоб бути мудрим, то потрібно думати про мудрість і не відволікатися на щось інше. Тому бажаю вам, щоб в цьому році ви були найперше цілеспрямовані, щоб вас нічого не відволікало, щоб ви були дійсно зацікавлені у своєму розвитку, у своєму зрості, і щоб цей рік для вас і для кожного із нас був успішним і також переможним.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановні батьки і вчителі, дорогі учні. Сьогодні ми зібралися на шкільному подвір'ї. Це все завдяки нашим захисникам і захисницям. То в першу чергу ми повинні їм подякувати і сказати теплі слова в їх адрес. А сьогодні найдорожчий день – це, напевно, для наших першачків. Дорогі вчителі, сьогодні батьки привели своїх дітей і віддають у ваші руки саме найдорожче для них. Для них Це їхній скарб. І вони передають в руки першій вчительці. Шановні учні, вчіться, кожен день вчіться. Пам'ятайте, що ви наберетеся тут мудрості, добра, і вам буде в житті набагато легше. Тож творіть добро, вчителі, і полюбіть своїх дітей. Слава Ісусу Христу! Слава Збройним силам України!
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, улюблені мої школярики, дорогі колеги, шановні гості, батьки. Рада сьогодні вітати вас усіх на нашому святі. Справді я дуже скучила за вами. І справді багатьох не впізнала, бо за літо ви дуже підросли, змужніли. А це говорить про те, що ви гарно відпочили, набралися сил і знову готові долати шкільні вершини. Вітаю усіх вас! 1 вересня – це завжди новий старт, це завжди нові вершини. Бажаю вам іти з упевненістю, знаходити вірних друзів, підтримку вчителів і відкривати для себе безмежні горизонти знань. Нехай цей новий шлях до знань буде для вас успішним, цікавим, повним пригод і позитивних моментів. Вітаю вас, шановні колеги. Дякую вам за підтримку, за розуміння. Бажаю вам міцного здоров'я, рівноваги та професійного розвитку. Нехай кожен урок приносить вам радість, а ваша праця буде плідною та успішною. Вітаю вас, шановні батьки, адже новий навчальний рік – це нові випробовування для вас, бо ваші діти стали на рік старшими. Вони потребують ще більше вашої уваги, вашої підтримки і вашого терпіння. Тож будьте уважними до них, будьте цією їхньою підтримкою. Сподіваюся на вашу співпрацю з нами, бо виховання дітей – це є наша з вами спільна робота. І ми всі працюємо на один єдиний результат – виховуємо майбутнє нашої країни. І, звичайно, сьогодні мої особливі вітання для наших дорогих першокласників. Для них це сьогодні дуже хвилюючий день, адже вони вступають на нову дорогу, на нову стежину. Сьогодні вони розпочнуть долати свою першу стежину, сходинку у шкільному житті. Дорогі наші першокласники, я вам бажаю, щоб цей шлях до країни знань був для вас цікавим, насиченим, плідним, щоб цей день сьогоднішній запам'ятався вам на все життя.
Ранець мій на спині, квіти у руці, іду до школи нині, радісно мені. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час. Зошити новенькі, ручки й олівці, друзі веселенькі, ждуть у класі всі. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час. Дзвоник нас гукає, вчителька чекає, школа відкриває двері для знання. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час.
Ми вдячні Збройним силам України за можливість розпочати наш новий навчальний рік. Але не забуваймо про їхні потреби. Задонатити можна отут у скриньку.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали На конях по полю.
Ну що, мабуть, прийшов час покликати всіх на урок. Так? Розпочинаємо новий навчальний рік. Але де ж це наш дзвоник подівся? О, я бачу, хтось хоче ще продовження канікул. Так? Ну що ж, тоді я на правах директора дозволяю сьогодні бути без уроків. Розважаємося. Розходимося зараз по локаціях, кожен знайде для себе заняття, а ми слідкуємо і дозволимо подзвонити сьогодні на перший урок тим, хто буде найактивніший сьогодні.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю Молодого, їхали козаки, їхали.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай. Якщо бій до бою, якщо мир до миру, гостям хліб і сіллю, в єдності то сила. Згинуть негаразди, розквіте країна, бо всьому основа, браття то родина. Згинуть негаразди, розквіте країна, тільки віра в Бога є наша надія. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай. Най, най, на-на-на, на-на-най, най, на-на-на, на-на-най, най, На-на-на-на-на. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай.
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволені. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to Victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.